Беру ось олей. Дивіться, щоб вони наче були такі ж блискучі. Ось мажемо, мажемо їх. Дивіться як.
Анні тридцять п'ять років, вона виховує трьох дітей. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час бойових дій у її будинок в селі Товстоліс потрапив снаряд. Дім повністю знищено. Тепер сім'я мешкає у модульному містечку на околиці Чернігова.
Справа в тому, я втратила своє жилье. Ну, як вам розказати, як втратила? Попав снаряд. Ми, ми сиділи всі в підвалі. Справа в тому, що ми вовремя з хати вийшли.
Поки діти займаються своїми справами, Анна готується до святкування Великодня. Жінка фарбує яйця за рецептом своєї бабусі, зафарбовує їх у настої з лушпиння цибулі. Святкувати Пасху хоче за всіма традиціями з своєю сім'єю, як було до повномасштабного вторгнення.
Гуляли в битки, фотографувалися, було радісно.
Окрім спогадів, у сім'ї не залишили жодних згадок з тих часів. Всі фото згоріли разом із будинком. Зараз все доводиться наживати з нуля. Дочка Анни Аліна каже, за святковим столом цього року загадають єдине бажання на всіх.
Щоб закінчилась війна, щоб вже все було мирно, щоб приїхали друзі з-за кордону, щоб відсвяткували все це, родиною якось зібралися мирно і спокійно було. Не треба було сидіти і гадати, що зараз може е, включитися повітряна тривога і почути саме цей звук.
У модульному містечку в Новоселівці також готуються до свята. Паски тут отримали від волонтерів, готують їжу для святкового столу.
Зварилось холодне, буду розливати. Запеклася одна ковбаска, і ще печуться ковбаски. Будемо варити яйця.
Будинок Ніни Фесенко знищив російський снаряд у середині березня дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабної війни жінка із сім'єю святкувала Великдень у своєму домі. Цього року вони з чоловіком поїдуть до доньки. Поки відновити будинок їм не вдалося. Та Ніна Фесенко сподівається, вже наступного року прийматиме гостей у своєму домі.
Одна мрія, щоб був будинок.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.